Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиці, довго моляться на показ, вони приймуть суворіше осудження. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбоні, побачив і також убогу вдову, що кидала туди дві лепти, і сказав: істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більше від усіх. Усі бо вони вкинули, як дар Божий зі свого достатку, вона ж з убоства свого вкинула весь свій прожиток, який мала.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бідна вдова, яка втратила чоловіка, прийшла до храму. До храму помолитися, але також і дати пожертву на храм. Ісус Христос перебував у храмі. Він дивився, Він споглядав, і Він бачив глибше, бо Він дивився, дивиться на серце людини. І каже за вдову, що ця віддала весь свій маєток, бо віддала все те, що мала. А інші давали з надлишку, бо це не потрібно, це можна віддати. Ісус Христос не засуджує їх, але просто робить порівняння. І тим вказує, що ми повинні також, якщо щось даємо, робити щирим серцем. Якщо щось даємо, не боятися, що ми втратимо. Бо бідна вдова віддала все. Вона розуміла, що вона віддала все, що вона не знає, що завтра на неї чекає, тому що вона останні кошти кинула. Вона не знала, за що вона купить хліба, за що вона буде жити. Віддаючи ці копійки, вона знала, що Бог попіклується мною, що я віддаю себе в руки Божі. Господи, будь зі мною. Щирість, простота – це найбільше, що є цінне в очах Господніх. Давати. Давати також можна і по-різному. Можна давати так, хтось просить щось, а на, відчепися від мене, <laughs> вже надоїв, на тобі те, що ти хочеш. Можна дати з любов'ю, щирістю, з радістю, що коли ми даємо, людина може зрозуміти, що мене люблять, що мене поважають.
Так само і ми можемо подавати правду в різний спосіб. Можемо, як бачимо, що хтось щось не так робить, можемо накричати, а ти такий сякий, дивися, що ти робиш, ти неправильно робиш, то хто там буде тебе терпіти, і так далі, і так далі. А можна пояснити гарно, що так робити не можна, бо дивися, воно може зашкодити, воно може відбитися на твоєму житті. Колись Том Сойер казав, що правду можна подавати двома способами – кинути як ганчірку або подати як пальто. І в який спосіб правда прийметься тоді? Коли ми подамо це з любов'ю, з пошаною, коли ми покажемо, що ми не вивищуємо, що ми мудріші за ту людину, що вона так зробила зле, але коли ми опустимося до її рівня, до її стану, скажемо, шкода, що так сталося, але так не повинно би було бути, однак, що маємо, то маємо. Помолитися за ту людину, допомогти їй піднятися, бо засудити саме легше. Ми засуджуємо і все. Людина тоді встати не може. Якщо стає, то дуже тяжко. Завжди допомагати. Можливо, ви вже чули цю історію Бруно Ферреро, як одна убога жінка сиділа біля собору, це було у Франції, і просила милостиню. І кожного дня попри неї йшли до університету два професори. Один поет, а другий викладав якісь інші науки. І цей викладав якісь інші науки, завжди кидав їй копійки. А поет нічого не давав. І тоді той звернувся до свого колеги, каже, а чому ж ти нічого не кидаєш? Ця жінка потребує. Він нічого не сказав, промовчав. На наступний день поет йде з букетом гарних троянд. Підходить до жінки і каже, жінко, прийміть ці квіти, я вас люблю, я вас поважаю. Це знак вдячності для вас. Жінка взяла квіти, обійняла, розплакалася. Наступний тиждень, коли викладачі йшли попри собор, вони не бачили жінки. І це колегу здивувало, і він питає свого поета, а де ж та жінка поділася? Де вона? А він каже, вона живе цими квітами. Дуже важливо є дати людині знати, що вона потрібна, що вона не відкинута, що вона є любляча. Бо коли ми ділимося любов'ю, ми не втрачаємо, а навпаки, ми збагачуємося, бо ця любов поширюється, бо ця любов помножується, бо ця любов приносить мир, спокій і радість. Отож, даваймо все, що даємо від себе, даваймо з любов'ю, щирістю, з радістю. І обов'язково Господь помножить наші дари, чи то земні дари, чи то духовні. Довіряймо Богові наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!